Атака відбулася вночі ракетами типу «Калібр», які ворог випустив з акваторії Чорного моря, з надводного ракетоносія. Внаслідок повітряного бою над просто серед містя нашого міста відбулася дуже потужна вибухова хвиля, яка пошкодила багатоповерхівку, бізнес-центр, навчальний заклад, крамниці навколо, заклади харчування і дуже багато різних об'єктів, багато битого скла. Тут на цю, на цій локації шість людей отримали поранення, всі вони госпіталізовані, поранення різного ступеню та важкості. Влучання ракети відбулося в один з складів мережі торгівельної, яка займається товарами народного вжитку і абсолютно не має стосунку до військових об'єктів ніяких. Тобто влучання ракети відбулося в абсолютно цивільний об'єкт, де загинуло троє працівників і сім, сім людей отримали поранення.